Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Маємо можливість спостерігати вже безпосередньо за вищим анти... засіданням Вищого антикорупційного суду, де опирають запобіжний захід для Ігоря Миронюка. Він фігурує на тих самих гучних і скандальних плівках НАБУ, але в ході цього засідання прозвучала ну інша заява, така справжня, мабуть, що інформаційна бомба. Безпосередньо прокурор САП уже назвав прізвище Тімура Міндіча, який фактично здійснював, як він каже, вплив на енергетику через міністра на той час енергетики Германа Галущенка, зараз він міністр юстиції. А крім того, каже про те, що здійснював вплив і на сферу оборони Міндіч через чинного міністра Рустема Умєрова, який зараз із раптовим відрядженням у е, Туреччині, на Близькому Сході, е, точніше. Тож, е, хочу вас спитати, що це все буде означати далі, як ви сприймаєте ці повідомлення і чи очікуєте на повернення Умєрова?
Я не знаю, чи пан Умєров збирається повертатися. Кейт Чернишова говорить про те, що інколи приходиться повертатися, навіть коли особливого бажання немає. Але, знову ж таки, це залежатиме від того, яку стратегію оборони вибере команда президента. І тут я би підкреслив би саме команда президента, навіть не офіс президента і навіть не влада в цілому. Тому що те, як розвивається ситуація, нагадує, зокрема, і класичний український жабогадюкінг, де я би не виключав того, що деякі політичні команди всередині влади можуть користуватися цією ситуацією, а десь навіть її провокувати для того, щоб потіснити одні групи і навпаки посилити інші. Бо ми маємо зараз як мінімум такий три де-вимір цієї ситуації. Один – це антикорупційні органи, які розслідують справу Міндіча, операція «Мідас». І це національний розріз. Тут ми бачимо багато всього і всякого, чергові записи від антикорупційних органів. Сподіватимемося, що зараз вони краще зроблять свою роботу, ніж в попередніх кейсах, де ми тільки і все обмежилося тільки цими кіно, які записами, які ми слухали. Тут для них зараз це вкрай важливо як елемент демонстрації своєї спроможності, як перед українським суспільством, яке вступилося, вийшовши з картонками за антикорупційні органи, і ми тепер можемо без припущень, а прямо говорити, що тодішнє намагання вирішити питання антикорупційних органів, які, будемо чесно, слабо ефективними були, і наразі, на жаль, ми ще не бачимо якихось результатів, хоча і надія з'являється на них. Органи, які мають цілу низку проблем всередині себе, але все це було використано виключно як привід для того, щоб не запропонувати покращення, а просто знести їх, підпорядкувати політичній логіці. І тепер ми логіці розуміємо, що все це не безпідставно.
виглядало як наступ на антикорупційну інфраструктуру. Є другий розріз. Це потенційна справа за кордоном, оскільки ми маємо справу з доларами, доларами зі Сполучених Штатів. Недарма було засвідчено на фотографіях походження цих доларів. Я не думаю, що це було зроблено просто так. Це був певний натяк на те, що і в американській юрисдикції може бути справа, тим паче, що певні зливи, інформаційні інсайди вже лунали і до того, що, можливо, Еф Бе Ер при, причетно до розслідування справи Міндіча і ширше всіх навколо нього і всього цього кейсу.
Угу.
Але також є і момент, який ми могли спостерігати, наприклад, з паном Кудрицьким. Бо справа з'явилася невідомо звідки і невідомо чому по Кудрицькому, але через роздратованість, як ми дізналися з реакції президента Зеленського на те, що енергетика не готова. Так от, якщо ми візьмемо все те, що інкримінують пану Кудрицькому, воно не дуже клеїться до нього. Можливо, він в чомусь і винен, можливо, його провина дійсно є в якихось речах, але те, що інкримінується, ну якось виглядає занадто білими нитками шито до його прізвища. Зато якщо ми замінимо там прізвище е, е, на, наприклад, Галущенко, то виявляється, що ті речі, які інкримінуються, можливо, вже і не настільки то і неорганічні.
Угу.
З іншим прізвищем вони виглядають значно більш релевантними і, скажімо, доречними ці питання. І ось рикошетом фактично через справу е, розпочату по одному екс-міністру, було прогріто інформаційний простір по іншому е, міністру енергетики. І тому цілком я би не виключав, що ми маємо багаторівневу справу, в якій ще є третій рівень – це намагання звести свої рахунки всередині самої владної команди. Тому, повертаючись до прямої відповіді на питання з приводу повернеться Умеров чи інші, як буде розвиватися ситуація, я думаю, що залежатиме від того, по якому шляху піде зараз Зеленський. У нього є два шляхи. Перший – це вступитися за своїх перед обличчям антикорупційних органів, і це запустить подальшу траєкторію і логіку розвитку подій зі своїми ризиками і своїми сильними сторонами. Або відіграти умовну карту Лі Кван Ю і, навпаки, стати на бік правоохоронних органів і сказати, от, такої корупції не має бути і близько, і навіть якщо це близьке оточення, то тим паче має бути ще жорсткіша відповідальність, бо своїх перед обличчям корупції нема. Наразі Зеленський зробив крок визнання антикорупційних дій і того, що корупція там може бути, але не зайняв жорсткої позиції, себто виграв час. Його комунікаційники вирішили відіграти ситуацію на холостому ходу з тим, щоб виграти часу і, судячи з цього, визначитися в залежності від того, який запобіжний захід буде, в залежності від того, які дані зараз в судовому процесі зая- будуть заявлені. Виходячи з цього, визначатися. Але виграти можна день, два, ну навіть пару тижнів максимум. Але визначатися прийдеться. І в залежності від того, яку позицію займе влада, від цього залежатиме, чи повертатимуться певні е- Учасники і згадані особи в матеріалах справи в Україну, чи не повертатимуться, чи влада візьме на себе політичний о, і репутаційний удар за частину своєї команди, чи навпаки відмовиться від них і спробує очиститися. Бо явно ж за цим спостерігають, зокрема, і наші партнери. І одна справа – це для іміджу України назовні країна, в якій борються з корупцією, і навіть в найвищих ешелонах влади, і навіть в близькому оточенні президента під час війни, але корупцію долають. Це серйозна країна, яка не корумпована, це країна, яка долає корупцію. Це красиво, це чудово, це може навіть аплодувати. А інша справа, якщо в країні не просто є корупція, про що знають вже всі ключові медіа, але з цією корупцією не просто не борються, а в цій країні зривають боротьбу з корупцією, покривають своїх. Оце буде реально резонансною інформаційною бомбою. Поки що ми знаходимося в моменті, коли ще траєкторія не визначилася, але ставки вже підіймаються і часу залишається все менше.
Ну, можливо, от якраз зараз визначається траєкторія, деякі там телеграм-канали, яких прийнято вважати провладними, от, наприклад, публікують, що будуть плівки по керівництву НАБУ, зв'язки з Росією, кришування бізнесу та зливи інформації. Чекаємо. Тобто, можливо, це якраз аргумент на, то, на користь того, що у владі можуть обрати якраз ту траєкторію, яку ви описували, коли е, будуть намагатися дискредитувати антикорупційні органи і от навпаки зберегти всіх на своїх посадах. Е, я ще хочу вас...
Ви знаєте, мене тут більше цікавить, перепрошую, навіть не НАБУ і плівки по ним, а мене цікавить більше діяльність БЕБ, яке от саме зараз знищує частину українських дронових виробництв і буквально зриває зараз можливості для імпорту в Україну комплектуючих, причому чітко граючи на руку нашого ворога. І я певен, що найближчим часом це стане дуже серйозним інформаційним приводом, бо наразі вже ця інформація починає виходити з закритих кол тих, хто е, працює в секторі оборони, і в публічному просторі, я думаю, що її буде ще більше. Бо те, що зараз роблять САП і НАБУ, це ситуація, яка пов'язана з енергетикою, яка пов'язана з тим, що ми всі без світла сидимо через корупційні інтереси окремих осіб, і це зриває частину нашої обороноздатності. Але те, що робить БЕБ цими ж годинами, буквально і днями, останні тижні, це напряму залишає військових без необхідного обладнання і напряму працює на ворога, закриваючи українське підприємство. Тому я би взагалі, якщо вже вступати на лінію розбирательства, що роблять антикорупційні українські органи, як вони себе ведуть під час війни і правоохоронні органи, то, на жаль, ми там дуже багато всього побачимо. Так само, як і в цих плівках ми чули про те, що, виявляється, в долі були частина правоохоронної системи, бо, ну, принаймні, не знаю, до кого там гроші доходили, не доходили, але на плівках ми чуємо, що принаймні призначалися, судячи з усього, гроші за дахування таких процесів. Тому тут же ж також є момент певного цунамі, образного процесу, тільки всковернувши в одному місці чиряк, ми можемо отримати зараз цілу низку, просто фонтанування цілої низки гейзерів з вивертанням тої, тих зловживань і того, тих процесів, скажімо, в яких задіяні, зокрема, і правоохоронні органи.
Пане Олеже, тут з вами стовідсотково погоджуюсь, тому що ми бачимо дійсно, що навіть коли ми кажемо про розслідування НАБУ і САП, воно ж в тому числі може стосуватися сфери оборони, не просто так заявляють про вплив на, наприклад, Рустема Умєрова, а крім того, як багато в ЗМІ писали, що Міндіч, він здійснював вплив не тільки на сферу енергетики, а й в тому числі на різноманітні сфери в Україні, і так само його там пов'язують із дроновими компаніями, наприклад. Тому, можливо, в цьому ключі ми ще дійсно дуже-дуже багато чого почуємо, що буде стосуватися нашої безпосередньо обороноздатності. Ну і більше того, як вже заявили представники НАБУ в інтерв'ю нашим колегам з «Української правди», що чотири міністра так чи інакше фігурують на плівках. Це і чинні міністри, і колишні міністри. Я хотіла би повернутися до початку нашої розмови, коли ви говорите про те, що зараз саме команда президента буде визначатися, як діяти далі, і не офіс. А, а кого ви виділяєте от в команду президента? Хто буде далі з президентом фактично розгрібати всю цю історію?
Ну, я думаю, що тут прізвища зрозумілі, якщо брати верхівку, а не йти в глиб. Найближча людина до Зеленського – це Єрмак, його ключова довірена особа по всіх напрямках ключових. Відповідно, скоріш за все, це буде відбуватися явно не без е, Єрмака. Також, якщо ми беремо інформаційку, то це пан Літвин, і було би дивно уявити собі, що не йому зараз розгрібати ці авгієві стайні інформаційні, які навколо цього будуть створюватися. Але я маю на увазі, що є широкий офіс президента і ціла низка різних груп впливу, а є вузьке коло навколо Зеленського. І явно в цій ситуації це буде обирання між різними групами всередині самої влади, і тому, скоріш за все, ми не можемо говорити зараз про монолітність, ми можемо говорити про те, що всередині зараз будуть певна, ну, скажімо, підкилимна боротьба бульдогів стосовно того, як діяти в цій ситуації, кого можна згодувати, а кого не можна віддати на згодовування опонентам і, зокрема, і антикорупційній інфраструктурі.
Ну, давайте про те, будемо трошки, можливо, поспекулюємо, але тим не менше спробуємо обговорити, кого все ж таки, можливо, там більш шкода, кого менш шкода. Фактично, як я вже сказала, детектив НАБУ, представник НАБУ говорить про те, що так чи інакше чотири міністри фігурують в цій справі. Це, як ми вже зрозуміли, Герман Галущенко, це Рустем Умєров. Крім того, мова йде і про чинну міністерку енергетики Світлану Гринчук, судячи із плівок, і так само про е, колишнього міністра єдності, фактично віце-прем'єр-міністра України Чернишова. В його там в плівках називають Че Гевару, йому нібито давали е, загалом хабар, тут мова йде про різні суми, майже сто тисяч євро готівкою, наприклад. І, як повідомляє нам нардеп Железняк, Че Гевару – це безпосередньо Чернишов за його інсайдерською інформацією. Тобто з цих чотирьох діючих і там частково колишніх міністрів, як ви вважаєте, кого будуть намагатися рятувати в першу чергу, а ким можуть і пожертвувати?
Я б єдине сказав, що Умєрова також до екс-міністрів зараховуємо, оскільки зараз він секретар Ради національної безпеки і оборони, а до того був міністром оборони і, власне, йде мова про саме міністерський період, судячи з цього, з того, що ми на плівках почули.
Так, так, перепрошую. Угу.
Мені складно сказати, кого саме будуть обирати з цих людей, бо вони всі пов'язані з однією політичною групою, окрім, можливо, Умєрова, який одночасно є, скажімо, і самодостатнім суб'єктом з точки зору персонального, персональної ваги, але при цьому він і є одночасно включеним в декілька груп впливу всередині самої влади. Тому, окрім нього, в принципі, по всіх інших, мені здається, що рішення буде прийматися пакетно. З приводу Умєрова, я думаю, що тут ситуація дещо своєрідна, скажімо, і багатоскладена, тому тут, скоріш за все, рішення може прийматися окремішно. Але в цілому це не розмова про прізвища окремі. Це ми бачимо, що певний кущ фактично пов'язаних між собою осіб, як рівня міністрів, так і далі рівня нижче, які в цій справі під назвою паролем чи назвою, навіть не знаю, операція «Мідас» проходить. Причому назва така ще «Мідас», обрали грецьку міфологію, взяли за основу, комусь явно подобається в НАБУ чи в САП міфи давньої Греції.
Угу.
Тільки я б скоріше сказав, що тут ситуація не про Мідаса, короля, який до всього, чого торкався, воно в золото перетворювалося. Це якраз, може, по Трампу можна було б його Мідасом назвати. А тут, скоріш, ситуація про антимідаса, тому що все, до чого торкалося, якось воно перетворювалося далеко не в золото, а в дурно пахнущу субстанцію. І бачимо, що зрештою всі опинилися в ній, їх записували довгих п'ятнадцять місяців, як ця ситуація розверталася. Тому подивимося, яке принципове рішення буде прийнято. А прізвища, вони пойдуть пакетом, вже виходячи з того, як будуть реагувати у владі, раз, а два, що дійсно є у правоохоронців, що дійсно є антикорупційної інфраструктури, бо одна справа – це зараз плівки продемонструвати і з кодовими іменами, але це можуть бути лише окремі записи. Потрібно мати документи, потрібно мати значно більше доказів для того, щоб довести провину. Ми багато чули і бачили вже ситуації, коли нам показували різного штибу плівки, але зрештою до вироків ці справи або не доходили, розвалюючись в процесі, або настільки надовго затягуються, що ми просто вже особливо надій навіть почути результати їх в найближчому осяжному майбутньому не маємо. Я і в справі Міндича не сподівався би на те, що ми побачимо вироки прямо от вже дуже скоро. Це довга жуйка, і безпосередньо, якщо говорити про Міндіча, то якщо буде доведено його провину, то це ще потім буде питання різних апеляцій, екстрадицій, всього іншого. Вон Фірташа до сих пір не можуть отримати ніхто, а по багатьох інших справах так само. Тому це роки і роки за наявності грошей, ресурсу і бажання.
Ну, стовідсотково ми тут точно маємо розуміти, що швидких результатів очікувати не варто, але будемо сподіватися, вони будуть зрештою. Дякую вам дуже. Олег Саакян, політолог, був з нами на прямому зв'язку.